Красиво. Оце так росте інжир. Дивіться, які листочки. Яка краса. Знаєте, що тут було? Чому тут така галявинка? Красиво. Красиво. Пошук. Пошук горішків. О, пішов. Ще один. Ну, розлучений. Горішки знаходяться. Оце так росте інжир. Дивіться, які листочки. Які за розміром. Здоровенні листочки. Це інжир.
Її обламують, а воно одростає.
Листя цікаве.
Яка краса. Це вже друга половина жовтня. Так, візьму листик додому. Чуєте, гудуть генератори. Вже повертаються блекаути. Правда, у нас, слава Богу, поки ще не вимикали на момент зйомки. Але ось по місту вже відключення пішли. Так, дивимося. Це парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Бачимо, яка красива золота осінь. Ого. Нові трутовички. Цікаво, правда. Ого, твердий. Прямо, прямо в обличчя. Вже який трухлявий, воно як, як деревина, але пахне грибами. Запах такий грибний. Ну, красиво ж.
А будівництво в парку — це все-таки, як я правильно десь побачив мільком в Фейсбуці, це будівництво, ну, реконструкція дитячого майданчика, ну, по суті, просто нове будівництво. Так, нарешті вийшов у лісопосадку вздовж залізниці. А знаєте, що тут було? Чому тут така галявинка дивна в лісопосадці? А тут був будинок залізничників, точніше, обхід, обхідчиків залізниці. І його зруйнували. Ну, взагалі багато будиночків залізничників було зруйновано на початку двохтисячних. Це ще коли я їздив в універ. Це зрівняли. Ось тому що, бачите, тут лісосмуга така, а тут пустир. Ну, така цікавинка. А ще цікава історія трапилась, ну, розповім зараз тут. Коли йшов від сімейної лікарки, саме з амбулаторії додому, чую, щось за позаду машина їде. Придивився так бічним зором, хоча от якраз з периферичним зором якраз поставили діагноз, що проблеми. І бачу, що якийсь білий мікроавтобус. Те саме, я на тротуар, він теж на тротуар, зупиняється, чую, відкриваються двері. Ну, я йду, дав газу, чую, щось м- сигналить, потім ще свистить. А на перехресті бачу, що там якісь люди в жилетці, правда, там будівництво було, але ну хто його знає, але якесь накопичення машин. То я, то я дав дьору і, і пішов у парк. Ось така історія. Що то було, я не знаю і навіть знати не хочу, але перебздів. Красиво, але грязно.
Роздоріжжя. Красиво. Тут, тут колишні сади радгоспу Тарасівський. Вже потихеньку їх, як бачите, забудовують. Тут був яблучний сад. Викорчовують, забудовують. Ну, таке. Так як купляли, так воно і пов-, так і воно і повинно прийти.
По телефону можешь проверить? Нет?
Ну, зараз воно не прийдуть, воно прийде через чотирнадцять днів після повернення. Вони відвезуть те саме виробнику, ще оцінять, подивляться, що там не так, і тільки тоді повернуть. Ну, може, раніше. Будь, будьте здорові.
Вот спасибо.